Масові звільнення пенсіонерів-учених на освіту не вплинуть. У цьому переконаний міністр освіти і науки Сергій Квіт. Паніка, говорить, у науковців була, але до роз'яснень від пенсійного фонду. Нагадаю, з першого квітня набули чинності пенсійні зміни. За ними науковці мають обирати – або залишитися на посаді та частково отримувати пенсію, або отримувати лише наукову пенсію. Так, зі змінами лише в Черкаському національному в один день звільнилися п'ятнадцять пенсіонерів, кандидатів та докторів наук.
З першого квітня будуть отримувати тільки вісімдесят п'ять відсотків від тої пенсії, яка розрахована згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто таке обмеження. Якщо ж ця пенсія більше, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, то після цього ще буде застосовуватися і оподаткування у розмірі п'ятнадцять відсотків та півтора відсотки військового збору.
Але якщо вона остаточно виходить на пенсію, то наукова пенсія за нею зберігається. Це, це однозначно. Тобто і це заспокоїло ситуацію, і тому е, таких драматичних змін не було. Хтось пішов на пенсію, от, ну, хтось пішов, тоді хтось молодший прийде там. От, тобто такої обвальної ситуації не сталося.